Євангелія на щодень. 6 листопада, Лука 10, 22, 24. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому син схоче відкрити. Потім, звернувшися до нього самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви не бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули. Навіть найкраща, найглибша і найретельніша богословська освіта не перетворить людину на християнина. Людина доходить до пізнання Бога і єдності з Ним завдяки Його благодаті, а не завдяки знанням, отриманим від інших людей. Благодать надихає людину на мудрість звершення. Вона є джерелом зародження великих цінностей, породжує благородні людські вчинки. Божа благодать є основою людського щастя. Християнство – це релігія, у якій благодать Божа важливіша за вчинки людини. Боже, дякую Тобі за всі благодаті, якими мене обдаровуєш, зокрема і за ті, яких не усвідомлюю.